Персик розійшовся. Дивіться. Відсунув когтіточку. Заліз сюди. Що так зручніше? Повигортав все і засипає. Ходив щось, муркав, муркав. Потім вирішив, що когтіточка стоїть не так, як потрібно. Вигорнув все. Це втулка. Щось треба з неї придумати персику якусь ігрушку. Тоже йому не сподобалось, як вона лежить. Да, персик? Похуліганив? Хуліганьо мале. Головне, що половина туловища тут. Отак. Ось так буде хорошо видно. Половина тут. Заліз, значить. Що тобі не сподобалось? Не сподобалося, да? Як воно тут все лежить. Отакий у нас персик. Хуліган.